Розпався Радянський Союз. На території України лежить, залишається осколок Збройних сил Радянського Союзу дев'ятсот вісімдесят тисяч солдатів, офіцерів і генералів. Мільйонна армія. Із Західної Німеччини вивели всі війська бої, і, і склади боє, боєзарядів, озброєння і так далі. Вони в ящиках, в полях, біля лісу, в лісопосадках стояли просто як скирди соломи. Танки з Європи зігнали всіх, поспадали. Розумієте, в общем, озброєння було стільки, давайте будемо об'єктивними. Все наявне, яке звезли в Україну із, із Європи, так, з країн Варшавського договору, воно дійсно не було потрібно. Воно було, так сказати, обтяжуючись дуже страшно, як профілактична обслуга, обслуга, забезпечення боєкомплектами, горючими і так далі, смазочними матеріалами і так далі.